Що ви там крутите?
Кріплення ж до цього прикручую, до прожектора на сонячній батареї.
Щоб воно стояло?
Що?
Щоб стояло?
Ні, воно ж вішається на стіну.
Чи ви... А, вішать треба.
Воно вішається на стіну. Я от прикручую, зараз людям покажемо, як він, ну, як він, виходить, вішається. Тобто прикрутили.
Я думала, він стоїть як світильнички біля парканчик там або дорожка якась там.
Ні, це десь вішається на стіну, він на сонечку зарядиться, і потім, коли настає вечір, він буде вам світити.
Вішать.
Тобто він якби не для декору, він для освітлення. Тобто прицепили ми його на стіну, да, наприклад. Тут далі виставили кут, щоб сонечко світило під прямим кутом, да, до нього більш-менш. Далі ось до нас це регулює, куди світити. Тут є датчик руху. Датчик руху є, тут ззаді є кнопочка. Щось мигає.
Може, зажать кнопочку треба.
Може, він думає, що зараз ще видно. Коротше, треба читати інструкцію, да і все. Ну, от ціна такого 750 гривень, по яскравості світіння 600 люменів. Ось, будь ласка, це ще акційна його пропозиція. Акумулятор стоїть літій залізофосфат, да, має бути тут. Да, літій залізофосфат акумулятор, той саме останнє покоління акумуляторів. І реально топові світильники є. О, диви, засвітився. Ти що, датчик руху сработав? Чи він подумав, що темно?
Ні, сонце світить.
Та ну, сонце світить. Він подумав, може, що темно.